Сторінка 24. Тема 3. Закономірності формування клімату материків. Параграф 6. Розподіл сонячної енергії та закономірності зміни температури повітря на Землі. Коротко про головне. Кліматична карта. Людина здавна цікавилася особливостями погоди та кліматичних умов, прагнучи передбачити стихійне лиха та запобігти їхнім негативним наслідкам. Особливості клімату певної території, усього світу, материка, країни або її частини відображені на кліматичній карті. Це тематична географічна карта, яка складена на основі багаторічних спостережень кліматичних умов. Кліматотвірні чинники. Кліматичні показники суттєво відрізняються в різних частинах нашої планети, проте простежуються певні закономірності в їхньому розподілі по земній поверхні. На це впливають кліматотвірні чинники. Причини, від яких залежить клімат певної місцевості. До них належить а. Кількість сонячної радіації або енергії, яку одержує земна поверхня, б. Циркуляція атмосфери або переміщення повітря з різними властивостями між океанами та материками, в. Характер підстилаючої земної поверхні певної місцевості. В останні століття суттєвий вплив на клімат дає діяльність людини. Бурхливий розвиток виробництва та транспорту збільшує надходження повітря різних за хімічним складом забруднювачів, вуглекислий та чадні гази, сполуки сірки та азоту, важкі метали, що призводять до глобальних змін клімату. Малюнок 18. Кліматотвірні чинники. Кількість сонячної радіації, енергії, що надходить на поверхню, циркуляція атмосфери, переміщення повітря між материками і океанами, характер підстиляючої поверхні в певній місцевості. Діяльність людини з середини ХХ століття, глобальні зміни клімату. Розподіл сонячної енергії на Землі – найважливіший кліматотвірний чинник є сонячна радіація. З латини – випромінювання, кількість енергії теплової та світлової, що надходить на земну поверхню від сонця. Саме ця енергія є джерелом для різноманітних процесів і явищ, що відбуваються на Землі. Кількість сумарної сонячної радіації залежить від кута падіння променів на земну поверхню, який змінюється залежно від географічної широти. Найбільше сонячної радіації одержує жаркий тепловий пояс між північним та південними тропіками, де сонце перебуває в зеніті, з арабської напрямок на голову, протягом усього року, тобто під кутом 90 градусів. У помірних теплових поясах між тропіками та полярними колами залежно від пори року цей кут суттєво змінюється. Наприклад, на широті Києва від 62 градусів у день літнього сонцестояння до 16 градусів у день зимового сонцестояння. Найменше сонячної енергії отримують холодні теплові пояси за полярними колами, де кут падіння сонячних промінь улітку не перевищує 24 градуси.
а взимку триває полярна ніч. Види сонячної радіації. Пряма частина сонячної енергії надходить на Землю без перешкод, найбільш потужна. Розсіяна. Проходить крізь хмари, розсіюючись краплинками води, голочками криги, частинками пилу. Менш потужна, єдина в похмурі дні. Відбивна. Відбивається від хмар або земної поверхні. Її кількість залежить від кольору поверхні. Сніг 90%, пісок 30%, зоране поле 4%. Поглинута. Вбирається хмарами або земною поверхнею, нагріваючи її. Також на кількість сумарної сонячної радіації впливають хмарність та прозорість повітря, закономірності розподілу температури повітря на Землі. Залежно від розподілу сонячної радіації спостерігається загальна закономірність температурного режиму, яка полягає в зниженні показників температури повітря від екватора до полюсів. Це можна простежити за ізотермами січня та липня на кліматичній карті світу. Проте ізотерми не завжди збігаються з паралелями. Вони змінюють напрямок, переходячи з материка на океан і навпаки, лише в помірних широтах південної півкулі, де майже немає суходолу, напрямок ізотерм наближений до напрямку паралелей. Отже, на розподіл температур, окрім сонячної радіації, впливає ще і переміщення повітря між водною поверхнею та суходолом. Оскільки вода нагрівається і охолоджується набагато повільніше, ніж суходіл, узимку повітря над океаном тепліше, а влітку прохолодніше. Тому на морському узбережжі значно менша річна амплітуда температур, ніж у середині материка, де літо більш жарке, а зима холодніша. Також температура повітря залежить від абсолютної висоти місцевості. У горах вона нижча, ніж на прилеглих до них рівнинах.